Юридична адреса. Що це і як її змінити? Привіт, мене звати Владислав, і сьогодні ми поговоримо про цікавий для підприємців термін. Займаючись підприємницькою діяльністю, дуже важливо мати чітке уявлення про всі аспекти цієї роботи. Особливо це стосується термінів і визначень, з якими необхідно працювати підприємцям. Одне з найбільш поширених питань стосується саме юридичної адреси. Іноді люди сприймають це поняття помилково, що своєю чергою може призвести до помилок в документації, а це явно не те, що потрібно керівникам. Тому поговоримо про те, що таке юридична адреса та як її змінити. Рекомендую поки що підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми починаємо. Відразу варто сказати, що термін «юридична адреса» неофіційний і його ввели в ужиток самі підприємці. Під юридичною адресою мається на увазі адреса реєстрації підприємства. Ця адреса вказується в установчих документах підприємства, вноситься до ЄДР, а також в інші реєстри. Аналогічними для цього поняттями будуть податкова адреса або місце знаходження підприємства. Найбільш оптимальними варіантами для вибору юридичної адреси підприємства будуть вважатися офіс, адреса прописки засновника або адреса прописки директора. Якщо в якості адреси юридичної особи обрана квартира директора, це може викликати труднощі з акредитацією на митниці або, наприклад, ведення кримінального провадження щодо компанії або її співробітників. Оренда офісу викликає багато клопоту при внесенні змін до реєстраційних документів, а також при знятті постановці на облік в податкових органах. Тому, щоб полегшити собі завдання, підприємці досить часто купують юридичну адресу. По суті, є окремий тип бізнесу, коли хтось продає юридичні адреси, а там сидить людина, яка приймає вашу кореспонденцію. Тут є свої плюси. Перший – це, звісно, зниження витрат. Вам не обов'язково знімати приміщення для роботи, якщо воно вам не потрібно. Другий – є можливість вибрати конкретну адресу для реєстрації в будь-якому районі. Третій – це зручний альтернативний варіант у разі відсутності прописки або неможливості орендувати офіс. Але є і мінуси. Якщо, наприклад, ви не отримаєте кореспонденцію від податкової, це може стати приводом для перевірки, яка, як правило, виводить на поверхню безліч неприємних речей. Детальніше про перевірки ми говорили ось тут, до речі. Згідно законодавства, якщо підприємство переїжджає, ви зобов'язані змінити юрадресу. Порядок зміни юридичної адреси регулює Податковий кодекс України. Згідно з ним, у разі зміни місцезнаходження платника податків відбувається зміна адміністративно-територіальної одиниці, а також контролюючий орган, в якому платник перебуває на обліку. У зв'язку з цим платнику необхідно знятися з обліку в попередньому місці і встати на облік в новому. А на те, щоб повідомити про зміну облікового органу, дається 10 календарних днів. Так, в день, коли відбувається зміна місцезнаходження юридичної особи, про це інформуються органи статистики та податківці.
Врахуйте, що якщо ви не включені до ЄДР, вам слід самостійно предоставити документ, що підтверджує зміну юридичної адреси в Україні. Крім того, юрособам, які не включені до ЄДР, зобов'язані подати до податкового органу заяву в довільній формі, де вказана причина зміни юридичної адреси. За допомогою заяви можна буде отримати довідку за формою 4 ОПП. Коли всі необхідні відомості отримані, податковий орган розпочинає процедуру переведення платника податків до іншого податкового органу. Так, протягом 20 календарних днів з одного органу в інший передається відповідні повідомлення, після отримання якого контролюючий орган за новим місцем реєстрації бере платника на облік. Ось і все. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.